Продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, у Хмельницькій обласній військовій адміністрації підписали багатосторонній меморандум про наміри щодо підготовки проекту регіонального значення, спрямованого на розвиток інфраструктури індустріальних парків Хмельницької області. Документ уклали швейцарсько-український проект «Згуртованість та регіональний розвиток України», Хмельницька обласна військова адміністрація, Хмельницька обласна рада, Славутська міська рада, Агенція регіонального розвитку Хмельницької області та керуюча компанія комунального підприємства «Славута Сервіс». Меморандум започатковує партнерство для розвитку інженерної інфраструктури індустріальних парків регіону, зокрема проєктування та будівництва системи водовідведення на території індустріального парку Славутської громади. Більше деталей взагалі про даний індустріальний парк в Славуті, що є на тепер, що планують на потім, наскільки важливий цей меморандум, про усе це і не тільки. Василь Сидор, це Славутський міський голова. Пане Василю, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава і також всім доброго дня.
Отож, якщо говорити безпосередньо про даний меморандум, про даний е, документ, що він означає загалом?
Щиро, щиро дякую. Наразі ми готувалися дуже довго і мали таку можливість отримати вільну земельну ділянку. Це ми її отримали від Міністерства оборони в свій час, коли реформувались військові частини. І в нас було передбачено ця територія використовуватися для промислової зони. Наразі ми маємо біля півтори тисячі суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють в цьому регіоні, але також у нас було передбачено біля п'ятдесяти гектарів землі іменно для розміщення індустріального парку. Це спонукало нас тим, що був підготовлений закон, прийнятий Верховною Радою. Ну, наразі з дві тисячі чотирнадцятого року там він, він носив такий декларативний характер, тому що як такої підтримки не було. Там, як правило, було у свій час підлаштовано під деяких фізичних осіб в, ті, в той час, але нам все одно дало можливість розпочати проект. Ми розробили проект, в першу чергу це будівництво під'їзних доріг до промислової зони. І ми також виконали роботи по підведенню водогона, газових мереж. І це дало можливість нам повністю розгрузити місто від високо-, великогабаритного транспорту. Тим більше в нас там на території знаходиться митниця, тому ми поєднували декілька напрямків такої діяльності.
І крім того, в нас на території військового містечка, це територія, яку ми отримали, ми мали можливість побудувати нові заводи, це Аквародас, Родас, і Габеріт підприємство побудувало. І в нас створилось такий кластер е, об'єктів промислових. От, і наразі щодо самого індустріального парку. Держава е, прийняла додаткове рішення в двадцять четвертому році, ну, закон, і передбачила вже таки більш-менш практична допомога. Вона виражається в тому, що е, і звільнене підприємство від податку на прибуток, а також є можливість отримувати, значить, п'ятдесят відсотків фінансування на будівництво мереж, таких як енергопостачання, що є надзвичайно дуже складним в процесі отримання і технічних умов, і будівництва, і дуже-дуже економічно витратне, тому що там ціни захмарні, якщо взяти, значить, на п'ять мегаватт електроенергії, то треба там чуть ли не п'ятнадцять мільйонів платити коштів. Тому, але без електроенергії, ви розумієте, ніяке виробництво воно не спроможне реалізувати свою продукцію. У нас були деякі пропозиції попередньо, заходили інвестори, які в свій час пропонували там будівництво біоустановок, сонячних батарей, але ми це відмовили по суті своїй, тому що ми передбачаємо там декілька тисяч, хоч дві тисячі робочих місць повинно бути створено. Це є надзвичайно важливо, тим більше територія придатна для використання. От, а біоустановки, які вони хотіли зробити там на базі соломи, то вони все ж таки, на наш погляд, створювали угрозу. Тому ми говоримо про можливість розміщення екологічно чистих підприємств, які давали б можливість і в регіоні мати відповідну екологію. От. То в нас залишилося наразі питання відкрите – це будівництво водовідведних мереж.
Угу.
Ми розробили декілька років назад проєктну документацію. Ми думали розпочати за рахунок своїх коштів, ну, враховуючи те, що двадцять четвертий рік, двадцять третій це вже була війна, ми не змогли це зробити. І наразі, маючи вже зв'язки з шведсько-українським проєктом «Згуртованість та регіональний розвиток України», от, ми ці проєкти подали, вони до нас приїхали, відпрацювали, і ми таким чином знайшли порозуміння, вони нас в цьому плані підтримали. Наразі ми коригуємо проєкт, бо вже пройшло декілька років, і там є відповідні грантодавці свої вимоги, ми їх зобов'язані виконувати, тому ми взяли невеличкий термін для того, щоб скоригувати. Сьогодні от були проєктувальники, ми над цим питанням працювали всіма підприємствами, організаціями, які задіяні в цьому процесі. Слідуючий етап – це вже проєкт експертизи і в подальшому технічні умови, прозоро, залучення проєктувальної організації. Це теж надзвичайно сьогодні важливо. Да? Ми бачимо, що дійсно з будівельною організацією дуже-дуже складно. От. Але я думаю, нам вдасться знайти все ж таки організацію, яка спроможна буде виконати відповідні терміни.
Угу.
ці роботи. Що передбачено? З нашої сторони передбачено співфінансування до двадцяти п'яти процентів, ну і в тому числі по П Д В. Це питання вже в робочому порядку, ми будемо працювати, тому що ми також задіє-, зацікавлені суттєво зменшити, зменшити вартість, наскільки це можливо. От. Але треба роботи виконати таким чином, щоб в нас і до індустріального парку вже не було питань, і в тому ми регіоні, мікрорайоні, якому ми передбачаємо, що також ми мали можливість в перспективі забезпечити підприємства організації, і, і в тому числі, які вже в нас працюють, бо в нас вже є одне підприємство, яке на території індустріального парку працює, воно по виготовленню железобетонних конструкцій. Там є розчинний бетонний завод, це дуже, дуже важливо, тому що якщо сьогодні підприємство зайде, то вже будемо так говорити, дуже серйозне є підспір'я, підспор'я, щоб мати можливість роботи виконувати свої силами е, підприємств, які знаходяться на території громади.
Угу.
Що в нас є дуже цікаве, у нас є підприємства, які сьогодні отримали вже там дозвіли і побудували теж подстанції. І ми готові сьогодні, вони готові сім мегаваттів електроенергії вже надати, що це пройде по най-, найпростішій процедурі, що вони зможуть вже розпочинати використання електроносії, там електроенергію, відповідної обсяга величезного споживання вже там в самий коротший термін. Це також є дуже важливо, тому що підприємства, вони працювали, вони передбачали там збільшення потужності, але на, наразі вони встановили дуже потужні теж там сонячні батареї, біоустановки, ну, не біоустановки, а енергетичні деякі установки поставили, тому в них є лишня електроенергії, які можуть сьогодні інвестору запропонувати.
Якщо говорити про те, знову ж таки, ви розповіли, якщо може конкретніше, про етапи безпосередньо будівництва, які зараз там тривають, та що потрібно доробити, аби парк вже повноцінно
Підприємства, да, да.
да, запустив.
То ми говоримо, що це регіональне підприємство повинно працювати, і залучення сьогодні є номер один, коли заходить будь-який інвестор, він запитує зразу кадри, ресурси людські. І наразі ми розуміємо, що ці ресурси людські повинні бути там з Шепетівки, з Ізяславщини, з регіону, з Славутського району. І нам дуже важливо, щоб от ці потужності були людські ресурси, щоб підприємство будь-яке мало можливість вже, значить, ну, в цьому плані не, не мати дефіциту. Друге питання плюсове, в нас є професійно-технічний заклад, де може проводити навчання, підготовку спеціалістів, які наразі потрібні будуть для того чи того виробництва. Крім того, я назвав митні пости, крім я сказав, що в нас є локації, під'їзні дороги, мережі досить, досить в нормальному стані. У нас желізна дорога є досить близенько, так що ми можемо в цьому плані тільки говорити про співпрацю. Що наразі є надзвичайно цікаво для, для інвестора потенційно, ну, так історично склалося, що Славута була промисловим регіоном вже двісті років назад.
Угу.
Чому? Тому що в нас є дуже потужні ресурси. У нас є глина, у нас є сапоніт, сьогодні це каландай для інвестора, у нас є щебінь, у нас є пісок, у нас є ліс, ліси. От, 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 оці, як правило, і матеріали давали можливість тут будувати, розміщати і в свій час і розвивати будівництво. Були заводи, були заводи по кирпічний завод, силікатний завод, железобетонний завод, ну, які наразі вже не працюють, тому що потужності їх були надзвичайно великі. На Ж Б К вироблював одну треть железобетонних конструкцій на Радянський Союз. От.
Угу.
Але ресурси є, міняємо технології, робимо тех, робимо надзвичайно таке технологічне виробництво і маємо можливість. От ми говоримо про будівельні матеріали, що надзвичайно важливо, потребність є наразі і буде на, на відновлення, але ми нікого не обмежуємо. Якщо будуть інвестори, які будуть пропозиції давати по розміщенню якогось іншого виробництва, ми готові розглядати. Єдине, що це повинно бути екологічно чисте виробництво.
Угу. Загалом, якщо говорити про те, як міська рада безпосередньо так підтримує бізнес, знову ж таки, які програми, якісь воркшопи, інші спільні заходи?
Дивіться, що хочу сказати найголовніше, розумієте, суб'єкти підприємницької діяльності, бізнесмени, вони працюють в рамках чинного законодавства, міська рада повинна їх сприяти і підтримати, не мішати. Це дуже важливо.
Угу.
І тому ми сьогодні як підтримуємо? У нас, у нас є ДАПК, у нас є сьогодні відкрите вікно, у нас є можливість отримати будь-які дозвільні документи, не заходячи ні до кого, ні до чиновників, ні в кабінети і так далі. У нас є вільні земельні ділянки, ми сьогодні працюємо, про, сприяємо по наданню комунальних послуг в разі потребності, це наше підприємство, яке ми могли, могли спрацювати. Але якщо є якась потрібна допомога або якась необхідність, ми готові працювати і говоримо про сто відсотків, сто відсоткову підтримку їх на рівні муніципалітету, громади і так далі. Ми ніколи не створювали проблеми. Я цим горжуся, тому що я особисто, як міський голова, несу пряму відповідальність за організацію роботи. Якщо є, не дай Бог, якісь питання, то ми їх зразу оперативно рішаємо. У нас не було випадків, коли нам треба було звертатись до правоохоронних органів, у нас не було випадків, коли були будь-які там попитки щось десь вимагати і так далі. Ми от самі, ми один із перших створили ДАПК і показали, що тисячу дозволів і здача, і отримання дозволів на будівництво, і здачі об'єктів показали, що це відкритість, це допомога дуже, дуже, дуже корисна і важлива, бо, як правило, теж для будь-якого суб'єкта підприємницької діяльності це надзвичайно важливо. Як зайти, в який кабінет зайти.
Угу.
От, от вам відкрите вікно працює. Це перше. Друге, Що є надзвичайно важливо, ми навіть під час війни ми не зменшили обсяги виробництва. У нас на двадцять п'ять відсотків піднялось виробництво, це при тому, що тридцять відсотків людей на підприємствах працюють. Цей такий показник, ми ним гордимося, тому що нам дуже важливо, щоб такі показники були і по інших підприємствах громад. Крім того, у нас є підприємства з іноземними інвестиціями, які наразі працюють. Це дуже хороший показник і для Європи, і для України, що, не дивлячись на труднощі, не дивлячись на війну, сьогодні є довіра до України. Це надзвичайно важливо. І ми сьогодні тільки щасливі, щирі слова вдячності говоримо, тому що ці підприємства не, не тільки працюють сьогодні, податки платять, але вони дуже високий мають пакет соціальний для працівників. Я ці, це теж говорю як великий позитив. І ми маємо нагоду сьогодні слова поваги виражати для всіх, хто сьогодні дотримується законодавства, допомагає Збройним силам, людям, які працюють і ще й думають про розвиток виробництва. І саме головне, що вони сьогодні не зупиняються і вони говорять, у разі зупинення бойових дій ми говоримо про розвиток виробництва. У нас теж є відповідні напрацювання, і наші інвестори сьогодні також готові в подальшому планувати як в системі відбудови держави, тому що їхні держави теж приймають участь в відбудові, і вони вже мають там пакет підготовлених документів, можливості, так і в подальшому розширювати виробництво. Все, я, я цим і горжусь.
Знаєте, коли запуститься індустріальний парк, наскільки зміниться от тоді бюджет міста? Наскільки збільшиться він безпосередньо? Чи прораховували ви орієнтовно?
Дивіться, тут все буде залежати від того, скільки може зайти суб'єктів, суттєво він не зміниться. Якщо це зайде одне потужне підприємство, то там на дві-три тисячі робочих місць, так, там може на п'ятдесят мільйонів десь збільшитись. Але наразі ми не розраховуємо на якісь суттєві зміни збільшення доходу. Ми розраховуємо на те, що будуть зайняті люди. Ці люди можуть працювати там і жити в різних регіонах, в різних місцях. Але наразі дуже важливо, щоб це виробництво було на корисне і в подальшому біля цього виробництва можна було там працювати, розвивати якісь додаткові виробництва. Але якщо це буде одне потужне виробництво, яке е, готове створити там тисячу чи півтори тисячі робочих місць, так, це буде суттєва, суттєва підтримка.
Угу.
Тому е, будемо будем так говорити, для нас надзвичайно важливо, щоб зайшов інвестор і ми розпочали цю роботу співпраці. Оце є першочергове, щоб люди мали робочі місця е, з, з достойною заробітною платою.
І щоб технології, які ввійдуть в Україну, щоб вони продовжували такий каскад далі можливості розвитку виробництва. Славута ж нас теж, в нас було ряд таких потужних підприємств, які, то, що я сказав, але от Будфарфор. І біля Будфарфора почали розвиватися підприємства, які мали в свій час там реалізовувати їхню продукцію, але в нас створився такий каскад підприємств по мебель, мебель, по меблі, виготовленню меблів. Сьогодні вони одні з потужніших в Європі, і вони мало того, що розвиваються, вдосконалюються, вони конкурують, так, конкуренція між ними проводиться таким чином рівнем, що вони сьогодні максимально якісну продукцію реалізовують там десятки е, держав Європи і світу, і Америки. Це є теж дуже-дуже хороший показник.
Угу. Ну і, власне, Володимир Зеленський вже сказав про те, що опалювальний сезон в Україні має розпочатися двадцять восьмого жовтня, тобто сьогодні. Що з опалювальним сезоном безпосередньо у Славуті? Що вже запущено, що збираєтеся запускати загалом у наступні дні? І наскільки готові зараз славутчани і безпосередньо сама Славута до нового опалювального сезону?
Ми декілька років назад перейшли на альтернативні види палива, і в нас були котельні, дуже потужні працювали. Але враховуючи ситуацію, яка склалась в державі, то що були зменшені ціни на газ для населення, відповідно, альтернатива відійшла, але тим, тим не менше в нас залишилися деякі школи, лікарня, цілий комплекс. То ми розпочали вчасно опалювальний сезон.
Угу.
Наразі по газу, ви знаєте, не домовляли, але була проблема з лімітом, тому що одне, одна справа технічна сторона, інша справа, що ліміту обмежено було, і ми це розуміємо.
Угу.
От, тому ми не змогли розпочинати. Наразі в нас на жовтень місяць є ліміт на два дні, це тридцяте тридцять перше число, тому що цей газ він складає вартість сім шістсот сорок, а якщо ти перебираєш ліміт, то сьогодні ринкова ціна двадцять вісім тисяч. Розумієте, це там шість разів е, дорожче, то це практично неможливо для нас. Друге питання, яке наразі ще відкрите, ми зараз відпрацьовуємо з Нафтогазом, є різниця в тарифах. У нас є заборгованість по транспортуванню газу три і два мільйони, але в нас є тридцять, п'ятдесят вісім мільйонів е, заборгованість держави перед комунальним підприємством по різниці тарифів.
Угу.
Вони заліки не проводять, від нас вимагають проведення оплати, а на превеликий жаль, цю суму не закривають. Тому ми все ж таки надіємося, що ми прийняли рішення сесії міської ради, підписали мирову угоду і гарантуємо так само щодо підтримки комунального підприємства.
Наразі ці документи відправили, чекаємо вердикту «Нафтогаз України» і газорозподільчих мереж. Тому що, ну, от вони, вони, дивіться, яка ситуація виходить. У нас проплата там біля вісімдесяти відсотків за газ виходить, да? Вони кажуть, треба сто відсотків заплата. Але якщо в нас п'ятдесят шість мільйонів є заборгованості держави перед комунальним підприємством, і мало того, вони звертаються до суду, стягують пеню і штрафи, блокують рахунки для підприємства. У таких умовах не можна, дуже важко працювати. Коли ти вимагаєш сьогодні проплату всієї суми, але є заборгованість по зарплаті, є питання електроенергії, є питання податків, які треба платити. Тому ми це питання озвучили, ми хочемо від уряду теж розуміння, підтримки, і щоб вони виконували свої обов'язки. Це не по добрій волі ми виконуємо ці зобов'язання. Меморандум підписаний з відповідно благословення президента України, його підписало Міністерство Кабінету міністрів, його підписав «Нафтогаз», його підписало Міністерство регіонального розвитку. Ми дотримуємося цих вимог і хочемо, щоб держава дотрималась.
Угу.
Тому буде добро, нам дадуть добро на відкриття, ми все підготовлено, ми оплатили запуски, чекаємо вердикта від посадових осіб Кабінету «Нафтогазу» і Кабінету міністрів.
Ну, а орієнтовні...
Таким чином, от така картина. Да. Ну, двадцять дев'ятого, тридцятого ми готові, тридцятого, тридцять першого ми готові вже розпочати. Ми і сьогодні готові розпочати, але ми теж, я вам доповів, якими ситуаціями.
Угу. Угу. Загалом, а, чи я розумію, що війна, і знову ж таки говорити про те, що ми будемо там з газом, та що все буде добре, це така річ невдячна, але все ж таки, наскільки ви ретельно загалом Славута готувалася до цього сезону, власне, і врахували всі, власне, можливо, якісь помилки минулого року, та, до прикладу, там, пункти незламності, якісь ще речі альтернативних видів джерел, та, ті самі генератори і так далі.
Так, ми знаємо ризики, які були, ми підготовили. У нас в тому році був стабілізаційний фонд, в цьому році ми також мали можливість, дякуючи всій і нашій спільній роботі, ми отримали додатково біля десяток потужних генераторів. Ми їх встановили на водопостачання, водовідведення, і також у нас великі котельні забезпечені теж генераторами. Сьогодні маємо відповідний там резерв топлива, і в разі потребності ми готові в деякий період часу забезпечити енергопостачання на своїх об'єктах. По газопоршневих установок ми відпрацьовуємо, ми, я думаю, що на слідуючий рік ми їх вже реалізуємо, тому що ми ще їх не отримали, хоча також угода підписана. Ну, ми, е, розумієте, ми ісходимо із того, що ми під, під, знаходимося за п'ять кілометрів від атомної станції, і все ж таки в свій час було задекларовано і керівництвом держави, що буде можливість живлення нас в разі потребності від атомної енергетики, від атомного блоку.
І таким чином ми могли би зекономити там сотню мільйонів гривень на інші, на інші цілі витратити. Але мали можливість сьогодні, от якби воно було зроблено, то Ізяслав, Шепетівка, Славута і Нетішин в разі, в разі таких катаклізмів мало б можливість все ж таки отримати електроенергію. Ну, на превеликий жаль, там обсяги великі, воно ще не дороблено, тому ми працюємо. Друге питання, яке є надзвичайно критичним, тому що ми часть котельень переведели на альтернативу, і в нас, то, що я сказав, були забезпечені дві потужні котельні по шість і чотири мегаватта. Але враховуючи останні зміни в державі, коли лісовий фонд просто обмежений, коли створені ліси України, коли сьогодні немає практично де лісу закупити, треба через тендери закупити, і таким чином ми від цієї альтернативи вимушені відмовитися.
Угу.
У нас є проблеми сьогодні суб'єкта закупити також ліс, тому що треба на тендер йти. Якщо ціна стоїть тисячу двісті — тисячу чотириста, то на тендері це три з половиною — чотири тисячі. Якщо брати чотири тисячі, то чотири тисячі дрова, то ціна буде біля шести з лишнім тисяч вже екокалорій. І вони практично не конкурентно спроможні надавати ці послуги. Розумієте? Тому от таку вилку нас, нас держава поставила от на таку вилку, що є надзвичайно неправильним.
Угу.
Тому наразі дійсно регіональні ресурси мали б можливість використовуватися на альтернативи, на альтернативу. І тоді ми мали б можливість бути максимально бути незалежними. Але от така склалася ситуація. Лісового підприємства немає, воно розвалено, нема кому заготовляти. І ми на цю тему вже говорили, і ми просили би уряд, аж треба назад повернутися до того стану, якому вони працювали. Тим більше підприємства працювали надзвичайно ефективно, надзвичайно результативно, заготовляли. В нас, в нас тільки було сто двадцять вісім тисяч кубів дров заготовляли. І це працювали в нас підприємства. У нас створені підприємства, які працюють сьогодні на регіональних ресурсах, виробляють мебель, виробляють дерево, дрова, виробляють пілети, які сьогодні реалізовують. І вони мали можливість стабільно працювати. Наразі шістдесят сім тисяч тільки дає вже Подільський регіон. Розумієте? Подільський регіон дає там в два рази менше, чим в нас колись Шепетівка, Славута давала.
Угу.
Крім того, підприємців можна було в Шепетівці, Ізяславі придбати, значить, і так далі. Ну, ви, ви, ну, підприєм-, ви, така ситуація. І підприємці, які в нас працювали, на превеликий жаль, призупинили свою діяльність, тому що придбати невеличку кількість матеріалів будівельних сьогодні немає такої можливості. Це, на великий жаль, надзвичайно критична ситуація. І ми хотіли би, щоб все ж таки уряд повернувся обличчям до цього питання, і регіональні ресурси максимально ефективно використовувалися. Я думаю, це велика помилка. На мою думку, це помилка, вона якось обійшла депутатів Верховної Ради, вона створена на рівні уряду. От. Але наразі вже акціонерне товариство «Ліси України» говорить про те, що приватне має становитися. Ну, це надра і то, що завжди користувалися люди і ми, що перейде в приватні руки, це теж є угроза і для нас, на перспективу.
І коли держава не може забезпечити сьогодні газом або є ризики газу, ми розуміємо наслідки дуже добре, то сьогодні, от сьогодні як ніколи треба було сказати: слухайте, що у вас є вугілля, у вас є дрова, у вас є там ще якісь ризики, будь ласка, розглядайте, що вам потрібно для цього, щоб ви могли їх використати. Ну, на превеликий жаль, от ми не знайшли на сьогоднішній день результат. Голова адміністрації працює, там допомагає нам, але його теж можливості обмежені, тому що він збирав там депутатів, ми сідали, доповідали про ситуацію.
Мгм.
Були підприємці, які приходили, ну, підприємці там криком кричали, бо вони вже просто на грані. Ну, і ми так само, ми не то, що емоційно, ми говорили максимально об'єктивно і хочемо, щоб нас почули.
Мгм.
Ну, на превеликий жаль, поки це питання не вирішено.
Пане Василю, ну будемо сподіватися, що в майбутньому, власне, дійсно почують вас держава безпосередньо та і виправить ті помилки, про які ви зазначили.
Тому
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Василь Сидор, це Славутський міський